Добрий день, діти! Тема сьогоднішнього уроку – окисно-відновні реакції. Сьогодні ми з вами навчимося записувати окисно-відновні реакції, визначати окисник та відновник. Записуємо для початку рівняння реакції. Пишемо цинк плюс H2SO4, так, стрілочка, цинк SO4 плюс S і плюс H2O. Так, для початку давайте з вами скажемо, що таке окисно-відновні реакції. Якщо в реакціях хімічні елементи змінюють свій ступінь окиснення, значить, такі реакції у нас належать до окисно-відновних реакцій. Ну от, подивіться, наприклад, ми пам'ятаємо з вами, що ступінь окиснення простої речовини дорівнює нулю. Цинк у нас тут він сам, це проста речовина, значить, його ступінь окиснення дорівнює нулю. Так, далі подивіться, цинк після стрілочки. Він у нас тут буде двохвалентний, так, значить, від нього буде плюс 2. Ми бачимо, що цинк змінює свій ступінь окиснення. Отже, ця реакція буде окисно-відновною. Для того, щоб визначити, чи змінює, чи ні, треба ступінь окиснення, чи це є окисно-відновна реакція, треба розставити всі ступені окиснення. Ну, давайте далі. H2SO4. H. Він у нас завжди плюс, ми пам'ятаємо, у оксигена завжди мінус 2, визначаємо S. Ми 2 множимо на 4, це у нас буде 8, 1 множимо на 2, це у нас буде 2, від 8 віднімаємо 2, це у нас буде 6, значить у S у нас буде плюс 6. Поїхали далі. Цинк у нас вже стоїть плюс 2, в оксигена завжди мінус 2. Так, 2 множимо на 4 – 8, 2 множимо на 1 у цинку, це у нас буде 2, 8 мінус 2, 6 в сульфура плюс 6. Далі, подивіться, сульфур він у нас йде далі сам. Значить, це в нас буде проста речовина і буде ступінь окиснення дорівнювати 0. У водички в H завжди плюс, в оксигена завжди тут мінус 2. Так, тепер ми з вами дивимося, чи є у нас такі елементи, які змінили свої ступені окиснення. Так, є, дивіться, це у нас цинк, так, змінив свій ступень окиснення, і свій ступінь окиснення змінили S. Так, тобто ці елементи, вони змінюють свій ступінь окиснення, отже, ця реакція у нас буде окисно-відновна, і нам треба визначити, хто із них віддає, а хто приймає електрони, тобто хто у нас буде окисником, а хто буде відновником. Так, значить, дивіться, змінює ступінь окиснення цинк. Ми записуємо цинк був 0, да, його ступінь окиснення. Після стрілочки пропускаємо трішечки місця для початку. Цинк став у нас плюс 2.
Тепер дивіться, ми дивимося тут як задом наперед. Що нам треба зробити із оцим плюс 2, щоб він став 0? Тобто йдемо як задом наперед, наприклад. Да? Нам треба що зробити? Відняти 2, да? Відняти 2 електрони. Тобто ми пишемо тут мінус 2 електрони. Далі ми дивимося, у нас змінив ступінь окиснення S. S був плюс 6, а став S0. Знову дивимося з вами якби як задом наперед. Да? Так, от S у нас був 0, став вірніше. Нам треба, що нам треба зробити, щоб повернутися до плюс 6? Так? Щоб було плюс 6? Додати 6 електронів. Тобто ми пишемо тут плюс 6 електронів. Так, а далі нам треба з вами урівняти електронний баланс. Тобто, дивіться, у нас в цинка мінус 2 електрони, а в сульфура плюс 6. Нам треба, щоб було однаково. Тобто ми не можемо тут нічого змінювати, але ми можемо додати такі якби коефіцієнти урівняння. У нас якби спільне кратне, яке ділиться і на 6, і на 2 найперше, це буде 6, значить сюди ми, щоб урівняти, буде 1, а сюди ми домножаємо як начебто на 3. Далі визначаємо, де у нас буде процес окиснення, де буде процес відновлення і, відповідно, де окисник, де відновник. Якщо ми бачимо, діти, ось у нас ми бачимо мінус там скількись електронів. Якщо ми бачимо мінус, то це у нас буде процес окиснення. Якщо ми бачимо плюс електрони, то це у нас буде процес відновлення. І, відповідно, сам елемент, якщо процес окиснення, то елемент буде відновник. Якщо у нас процес відновлення, то сам елемент буде окисник. І останнє, що залишається, це урівняти уже само рівняння реакції. Для початку ми пробуємо використовувати ті коефіцієнти, які ми ось тут урівнювали. Тобто, дивіться, у нас є трієчка, ми пробуємо перед цинками поставити трієчку. Сюди ставимо трієчку і сюди ставимо трієчку. Так? А тепер дивіться, що у нас вийшло. Ми бачимо, що ми поставили трієчку перед цинк СО4, у нас S стало 3. І ще у нас одна S ось є, да? 4. Спробуємо біля H2SO4 поставити 4.
Тепер у нас H стало 4 помножити на 2 – 8, а біля водички тільки 2. Значить, сюди також пробуємо ставити 4. Так, і основне це треба, щоб у нас урівнявся оксиген. Якщо оксиген урівнявся і всі інші елементи, значить ми все правильно зробили. Перевіряємо. Ми дивимося. У нас, давайте візьмемо зараз інший колір. Так, дивіться, цинк 3 і тут цинк 3. Далі дивимося, S, давайте, 4, тут у нас 3 і плюс 1 – 4. H 4 на 2 – 8, і тут 4 на 2 буде 8. Залишається оксиген. 4 помножити на 4, це у нас буде 16 оксигену з цієї сторони. Тепер дивимось тут. Дивимось, тут у нас 3 і тут 4. 3 помножити на 4 – 12, і тут 4 біля водички, так, до оксигена. Це буде 4. 12 плюс 4, це у нас буде 16, так? 16. Отже, оксиген у нас урівнявся, і ми з вами урівняли правильно рівняння реакції. Тобто ці коефіцієнти, якими ми урівнюємо електронний баланс, їх ми можемо використовувати, і вони нам допомагають для того, щоб урівняти потім рівняння реакції. Так, і вам буде на закріплення даного матеріалу, щоб я зрозуміла, наскільки вам зрозуміло, як розв'язувати такі рівняння реакції, так, окисно-відновні, вам буде ось така реакція. Давайте напишемо отак: ферум плюс купрум СО4. Тут у нас буде ферум СО4 плюс купрум. Ось така легенька для початку реакція. Ваше завдання розв'язати цю рівняння реакції, тобто окисно-відновну реакцію, за прикладом, який ми тільки що розглянули на уроці. Якщо будуть питання, чекаю ваших повідомлень.